Усім привіт! Сьогодні в нас цілий день іде дощик. З самого раночку вже до обіда. І дівчатка в хаті цілий день. То ми вирішили поліпити пельмені. Наліпимо морозилку на обід. І трошечки познімаємо для вас відео. Можливо, вам також захочеться разом поробити пельмені. Дівчатка вже чекають. Покажіть ваші фартушки, встаньте. Повдівали ми фартушки, я також фартушку. І будемо робити. Підготували вже фарш. Карманчик є, да?
Я буду це робити, мама.
Тісто м'ягеньке. І будемо ліпити. Угу.
Я
Приступаємо. Ми вже приступаємо до роботи і хочу трошки розказати, як я роблю тісто для пельменів, тому що відео я не зняла, якось не планувала зразу знімати відео. Отож, в миску беру борошно, солю його, тоді роблю маленьку ямочку, в ямочку додаю одне яйце, грамів 150 молока і десь 50 грамів олії, звичайної соняшникової. Трошечки перемішую, тоді все остальне доливаю кип'яток, заливаю кип'яток і замішую м'ягеньке еластичне тісто і даю йому відпочити. Як ви вже зрозуміли, в нас робота йде. Рівненько складай. Що, нема борошна? Трошки мама підсипить тобі. Все є. Складайте. Юлічкин рознос. Хто тобі, Юлічка, його подарив? Розноса хто подарив тобі?
Є.
Скажеш?
Є.
Хто?
Баба Віра.
Баба Віра каже, що крепко любить Юлічку, подарила їй рознос. Ти рахуєш, жіночка?
І ще таке собі лізати.
Угу.
І ще таке собі.
Складайте, а й мама далі робить. Дуже класно, навіть складати не треба, вже помічнички справжні, не тільки граються, а по-справжньому допомагають. Молодці. Дійсно, помічнички сьогодні в мене були дуже хороші, дуже старалися мені допомагати. Юлічка навіть казала, що дуже класний день сьогодні. Тому їм сподобалося і вони з радістю мені все допомагали. Будемо старатись побільше робити таких моментів, щоб їм запам'ятовувалося. Разом я також їх вчу, як готувати для гостей, як правильно те робити чи інше. Тому будемо старатися побільше робити таких моментів і вас до цього закликаю. Ну що, ми вже пельмені зварили, вже заморозили трошки і будемо обідати. Ще нас залишилося, будемо дороблювати. Будемо дороблювати далі, а зараз підкріпимося, знімемо пробу, тому що вже хочеться їсточки, і будемо працювати далі. Малята. І будемо їсточки. Тому, хто їсть, також смачного, готуйте, нехай вам також смакує.
Гаряче? Дмухай. Які смачні домашні пельмені. Домашнє м'ясо. Смакота. Угу. Ну що, наша обстановка. Ми смачно пообідали. Далі дороблюємо пельмені, доробили все м'ясо, виробили. Угу. Смачно поїли, так? Смачно було тобі? Дуже смачно. І в нас залишилося трошки тіста, і Юлічка пішла по вишеньки. Зараз ще наліпимо трошки вареничків з вишеньками собі на десерт. І все. Заморозили трошки. Приїде тато з роботи і буде також смакувати. Ось така в мене помічничка хорошенька сьогодні. Ай, хороша, хороша. Тобі подобається, як мама тебе хвалить? Да. Як гарненько складає. Робимо для себе, я дозволяю їм робити, навіть якщо десь і поквецяють. Нічого страшного. Треба робити, щоб і їм, коли для себе, коли для гостей, то я вже відповідно роблю сама. Але такі дні їм дозволяють, щоб вони потішились, гарненько стараються, вчаться. Да? Дуже Діночка старається. Все, клади, клади гарненько. Ось такі справи. Тому зараз будуть ще варенички. Подивимося, де наша Юлечка. Тебе дощик не мочить? Ти ховаєшся під кущики? Іду тобі на допомогу. Там небагато тіста, то небагато вишеньок треба. О, скільки ти вже нарвала. Де там ти? Ти молодець, покажи нам. О, ще трошки і вже все буде. Ідемо, щоб не змерзла в чоботях. Будемо вишеньки ще їсти, варенички. Дощик не припиняється, слава Богу за дощик. Все підливає, позеленіє, бо вже й травичка так висохла. Вже все сухе було. Ідемо, квіточка вже, ходи, хватить. Там небагато тіста, якщо то ще дорвемо потім. Добре? Дякую. Все швиденько тільки, швиденько, швиденько. Бо дощик.
Щоб не намочила.
Угу. А їй цікаво по калюжах походити. Да? Тобі цікаво по калюжах походити? У нас вже процес пішов, поки я там на кухні заморожувала пельмені. Вже ці дівчатка достають кісточки і зараз будемо ліпити варенички. І будемо їсти з сметанкою, да? Ти, Діночка, теж вмієш доставати кісточки? Покажи, як ти достаєш.
Молодець! <laughs> Молодчинка. Витирай трошки. Ні, ні, витирай серветочкою. Ну, а ми далі продовжуємо працювати. Тепер ліпимо варенички. Я думаю, що багато вам сьогодні вже було смакоти і вам обов'язково захочеться щось приготувати. До речі, хочу розказати за ось цю штучку, що я нарізала кружечки. Дуже зручна. Не думала, що так буде нею зручно, дуже швидко на вареники робити ось ці кружечки. Купувала її просто в Аврорі, тому якщо комусь потрібно, хтось частенько робить варенички чи якесь печиво, нарізали і дуже швидко все робиться. Тому користуйтеся. Все. Варенички з вишеньками готові. Правда, я люблю тісто на вареники робити на кефірі, але з вишеньками це теж смачно. Будемо смакувати. Ми думаємо, що вас вже змотивували і на вареники. Два, да, і на вареники, і на пельмені. Тому готуйте, особливо з дітками своїми, з малятами. І смакуйте. На цьому ми прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.